Друзяки, всім привіт! Доброго ранку. Сьогодні я от вибрався на рибалку, на нове місце хотів вам показати. І тут мене така халепа спіткала. Ходіть, покажу вам. Ось подивіться. No fishing. Angel verboten. Не можна ловити на пірсі. Два роки я тут не був. От переїхав через два роки і от такий сюрприз мене чекає. Ось, друзі, дивіться, де я опинився на лодці, тому що на пірсі заборонено ловити. І прийшлось мені витягувати лодку. Ну добре, що вона була завжди в машині. На чорний день завжди вожу. І от опинився я в лодці і буду зараз ловити з лодки. Тому що на пірсі стоять яхти і там заборонено ловити. Так що такі справи, прийшлось накачати лодку, так що думаю, за це по любасику я заслуговую на вподобайку і на підписку. Так що я розпочинаю полювання на хижака. Так, почну я з таких от приманок в розмірі п'ятдесят сім міліметрів, один і шість грам. От буду на такий відвідний поводок ловити. Ще поставив одну трошки меншу рибку. Ось так воно все виглядає. І грузило на десять грам. Ось і зразу окунець вже на гачку. Жадібно ковнув. Ого, а ну віддай мою рибку. Ось такий от красавець. Так, надіваємо рибку. Рибку знову. І погнали.
Так, смикається кінчик. Оп, є. А ні. Зійшло. Чи є щось? Йо-хо! Який орангутанг. Ну, це зовсім маленький. Ах, колючий зараза. Але прямо заглотує, дивіться, знов. Прямо заглотує. Ну, а. Ну, цю оснастку я купляю на AliExpress. Звичайно, можна самим це все в'язати. Але я не хочу з тим всім бавитись і куплю вже, купую готову таку оснастку на три рибки. Чудово дуже працює ця оснастка. Ну, кишить, друзі. О, це вже щось покрупніше. Кишить, ви, друзі, водойма окунями. Добре, що я не полінився і накачав лодку і вийшов на лодці. О, і знову. Ну, друзі, ну це просто парадіз. Рибалка. При кожному забросі окунець. О, ох, який красивий.
На, зійшло. Ось, ударчик знов. Що, є щось? Є. Це... Ні. Ні. Ось, як бачите, дуже багато лодок, яхт, і не можна ловити. На. Чудово, паличка відіграє чути кожну покльовку. І маємо от з такого жадібного окуня. Ось такий красунчик. Палець сік чи ні? Так, є, є на гачку. Є на гачку він такий. Бачите, як досить солідний. Ось такий. Повністю. Ось. І на паузі. О, ого, тут два зразу. Дивіться.
Подивіться, що робиться. Ну тут просто, от я не знаю, на один за один день можна цілу бочку тих окунів наловити. О, є краса, це може знов два, тому що тягне так вниз добре. Якийсь один покрупніший. О, один хороший такий. Один хороший. Ох, сам зірвався. Ось один же який красавець. Так, а в нас трішки спортилась погода. Вітер піднявся. Пасмурно. І що у нас? Є щось? Якийсь гном, мабуть. Ось щось є. Ах, зійшов. Ось. О, має бути хороший же. Ну, не такий хороший, як я думав. Але непоганий. Обіцяли з години дев'ятої дуже гарну погоду. Але погода наоборот зараз спортилась. Стало дуже пасмурно. І вітер холодний. Ах, не підсік. А зараз, а зараз є. Зараз є, но дуже дрібонький. Ну зато жадібно проковтнув. І прийдеться діставати гачок глибоко з горла. Так.
І пішла жара знову. Друзі, це просто, це просто рай. Окуневий рай, знов два окуня в мене на гачку. Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Чудова приманка. Це китайці придумали. Получається, типа імітація стайки риби. Знову на гачку щось нас не договорив я. Так, у нас виходить ніби стайка риби і окунець голодний зараз і женеться за цією стайкою. І ох, що це в нас? Що так гне спінінг? А це в нас знов два кабана. Кабана. Ну, дивіться, на ковнув повністю гачок на останній рибалці. Окунь такий голодний не був. А тут просто він приманку разом з гачком глибоко засмоктує. Оскільки окунь дуже добре бере, попробую я на такі хробачки половити від фірми Біркінг. Розмір щось тут не вказаний. Також не пам'ятаю по пам'яті, тому що давно купляв я цю резину. Ну, попробуємо.
Ось так воно виглядає. Чорного кольору і має такі крапочки фіолетові, жовті, золотисті. Тому що силікон дорогий, навіть той самий китайський. А оці хробачки, чесно говоря, не знаю, вони може теж ж не, не дешеві. Якщо йому прийде кінець, то якось його не шкода, тому що я рідко на нього ловлю. Так, що тут у нас? Щось є? Так, щось є. Так, сів на гачок і завмер там. Ось такий красунчик. Так, вітер вже такий добрячий. Так що, вибачте за цей звук, що буде відео. Но зараз беруть окунці всі, що там, де рибка з самого низу розташована. Ага. Ось подивіться. А хробака мого відкусили. Ну нічого, попробую так ловити. Так, так, є, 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 сів.
Так, рішив все-таки поміняю я того хробака. Пише, що зі солью ці хробаки і смаком креветки. От тут, можливо, вже два. Знову на гачку, тому що класно гнеться спінінг. Так, два. Два невеличких. Ну, окунці, звичайно, не такі, як на минулій рибалці. Так, будемо я вже по чуть-чуть закруглятись, тому що щось дуже холодний вітер піднявся. Втік. Сонечко вже вийшло, але вітер холодний. Плюс пару окунців я візьму додому. А їх чистити, ох, як я не люблю. Сама краща окунева моя рибалка.
Ну що, любі друзі, ну ви це бачили, ну це просто була бомба, це був рай, окуневий рай. Надіюсь, ви це відео не пропустили. Так що нагадаю, ставимо вподобайки, підписуємося. Приплив я вже на берег, будемо грузитися в машину і додому чистити окунців. З вами я не прощаюсь. Скоро я буду знову на цьому самому місці і знову буду таскати окунів і, можливо, попробую ще половити щуку. Так що до скорих зустрічей.